Тепер наше місто може похвалитися власною книгою, у якій зібрані історико-публіцистичні нариси з історії Новомосковщини першої половини ХХ століття. Написав її працівник міського історико-краєзнавчого музею Костянтин Мешко.
Виникла така думка об'єднати деякі свої дослідження у єдину книгу. І, як то жартують, що в нас легше написати книгу, аніж її видати. Я дуже дякую за те, що з'явилася така людина, яка допомогла мені в цій справі видати саме це видання.
Розповідає, що перш за все до книги увійшла історія громадянської війни у Новомосковську, адже ця історія мало досліджена та показаний цей період досить викривлено. Також до збірки ввійшла історія Голодомору, тема радянських репресій, спрямованих на православну церкву, нариси, об'єднані тематикою Великої вітчизняної війни. Костянтину вдалося зібрати досить великий обсяг інформації зі спогадів свідків, місцевих мешканців, але здебільшого були залучені архівні матеріали.
Також описана історія у книзі евакуації дитячого будинку в період Великої Вітчизняної війни. Перед самою окупацією міста Новомосковський дитячий будинок було відправлено до Північного Кавказу. Це досить складна дорога для дітей і, що цікаво, вся ця дорога була описана одним із вихователів дитячого будинку у подорожньому щоденнику. Цей щоденник вперше публікується, буде опублікований у цій збірці.
Костянтин Мешко впевнений, що для жителів міста прочитати це видання буде досить корисним заняттям, адже він висвітлив у ньому цікаві теми. До збірки ввійшли навіть імена загиблих радянських бійців, які в 1941 році захищали саме наше місто та були, на жаль, забуті і поховані під плитою невідомих солдат. Депутат обласної ради Сергій Резнік задоволений знайомством та співпрацею з такою людиною, як Костянтин Мешко.
Я уверен, сегодняшняя книга – это продолжение его научной и изыскательской деятельности. Я уверен и выражаю в этом уверенность, что Костю Мешко ждет большое будущее на ниве науки. И знаю, что город Новомосковск еще услышит это имя, и мы будем гордиться нашим земляком, таким как Константин.
Також він каже, що книга «Новомосковськ на зламах історії та долі» несе в собі знання про минуле нашого рідного міста, які повинні бути відомі кожному жителю.
Книга, которую выйдет в свет и которую читатели могут получить к Дню города, это мой подарок новомосковцам. Я хотел бы, чтобы как можно больше людей углубилось и ознакомилось с историей родного города. Вы же знаете изречение: тот, кто не знает и не помнит истории, тот не имеет будущего. Поэтому будем считать, что это мой взнос в будущее и будущим поколениям.
Тож тепер кожному, хто зацікавився історією рідного краю, представилася можливість поринути у життя Новомосковська часів ХХ сторіччя. Жителям міста тепер залишається тільки скористатися такою нагодою.